І знову у нас казка, але уже на основі для бачення вуглеводів. Уявіть собі, що наша клітина – це є знову однокімнатна квартира. Красива, гарна, з дорогим ремонтом однокімнатна квартира, яка опалюється лише каміном. В цій клітині живе дівчинка, модниця, прекрасна, гарна дівчинка. І лягавши спати, камін за ніч потух, вся енергія вже вигоріла. І вранці дівчинка, клітина дівчинка прокидається, в квартирі дуже холодно і дуже сильно темно. І вона хоче цієї енергії, вона хоче, щоб ми запалили цей камін, але дрова для того, щоб загорівся камін, і є глюкозою. І вона чекає, щоб господиня щось поїла зранку. А господиня вранці прокинулась, зробила тараканчика, поприсідала зубною щіточкою. Та це єдине, що вона запам'ятала зі школи стрункості. І оскільки вона живе у Франції, вона вирішила, що вона поснідає по-французьки з круасаном. Круасан і кава лате. Круасан і кава лате – це вуглеводи. В одній молекулі круасану 1000 молекул глюкози. З'ївши свій французький сніданок, господиня, велика господиня цієї клітини, розслабилася і вирішила попрацювати за комп'ютером. Тобто вона не рухається, і енергія, яку вона поглинула в організм, ніде не дівається. Але вона потрібна. І тому, попавши круасан, пройшовши через травні шляхи, в крові його хватає інсулін, а ми собі уявляємо, що інсулін – це такий крутий-крутий супермен з такою великою буквочкою «С». Він хватає цю глюкозу і скоренько її в клітину до нашої дівчинки. А дівчинка чекає цю глюкозу, тому що саме нею вона розпалить свій камін, обігріє свою кімнату, зробить їй порядки, все, що не потрібно з своєї клітинки, вона викине в міжклітинний простір, все, що потрібно, корисні речовини з міжклітинного простору забере собі і буде жити і процвітати. Вона каже: доброго дня, доброго ранку, забирає глюкозу і використовує в своєму каміні для нагрівання, освітлення і розпалювання своєї квартири, тобто клітини. Прекрасно день продовжується, господиня не рухається, господиня працює, в неї сидяча форма роботи, тому рівно те, що потрібно цій клітині, і горить в цьому каміні. Обід. Подруга дзвонить і каже: давай сходимо на суші. Боже, я так люблю суші. І господиня залишає свій комп'ютер, залишає свій сидячий спосіб життя і біжить до подруги на суші. Уже рух, уже все горить, уже камін догорає, прекрасно. Вони сидять, приємно розмовляють, їдять суші. А рис – це також 1000 молекул глюкози.
Поки це все пройшло, переварилося, все зробилося, попало нам в кров, інсулін хапає цю глюкозу і знову несе у квартиру нашої дівчинки, в цю однокімнатну квартиру. А вона каже: дорогий мій, ти сьогодні вранці, коли моя господиня з'їла круасан, приніс мені отак дрів на цілий день. Вона не рухається, вона сидить цілий день, вона там 2 кроки пройшла, у неї за день 2000 кроків. Де я маю спалювати цю енергію? Ти взагалі совість маєш? Ні-ні-ні, я не беру ці дрова. Ну і що з того, що вона їсть суші, що вона їх любить? Ні-ні-ні, давай, я двері закриваю. А інсулін каже, чуєш? <laughs> Я правоохоронний орган. Глюкоза в крові людини бути не може, тому що вона в крові людини ходить з топірцем, і вона руйнує білки, вона руйнує колаген, вона просто, страшна, вона дуже є небезпечною в крові людини. Тому тебе ніхто не питається. Тобі дали господиня глюкозу, от взяла і запхала її в свою квартиру. Ну, дівчинка, господиня квартири каже, ну добре, в мене тут ще трошки місця залишилося, ну давай, давай, я ще тут його збоку поставлю. Може, вона зараз якимось спортом займеться, може, вона там 5000 кроків з Анітою Луценко, як Бойсюк говорить, в школі стрункості пройде. Хай буде, ну добре, зараз вона точно, точно щось зробить, щоб я могла цю всю енергію спалити. Все, дівчинка поснідала і знову пішла додому, і знов сіла за комп'ютер, і дивилася кіно, і прийшла вечеря. Що ж по такого смачного поїсти на вечерю? І вирішила господиня, тобто організм вирішив, давай я посмажу картоплю. Та, Боже, що тут так? Я так люблю смажену картоплю, навіть можна без нічого, без салату, без нічого, просто картоплю. Господиня смажить картоплю, краще би вона з'їла 2 ложки цукру. Тому що в картоплі, в одній молекулі картоплі 1000 молекул глюкози. А там уже в цій квартирі, в тій однокімнатній квартирі, де живе та дівчинка, немає місця для тої глюкози. Взагалі вже зовсім, зовсім немає місця. Ну, щось трошечки вона там спалила, щось трошечки пішло на світло, на тепло, щось клітинка попрацювала, забрала з міжклітинного простору корисні речовини, поживні, туди віддала. Ну, ніби якийсь процес відбувся, але наскільки мало рухливий спосіб життя, що ця енергія, яку можна взяти в глюкози, вона ніде не вона не спалилася. Тобто камін не горить. Камін, оці мітохондрії не горять, нема де спалити цю енергію. Більше ми з'їдаємо отак от, отак, нам для енергії треба отак, а ми з'їдаємо отак. То все, що йде зверху, це все перетворюється в жир.
Ну, пішла картопля, інсулін хапає цю глюкозу, яка вийшла з картоплі, і знову несе дівчинці в її маленьку чистеньку квартиру. І дівчинка каже: я вже не маю куди, я не можу, я благаю, я змилуйся наді мною, я вже зовсім не маю куди. А інсулін їй каже: тоді я тебе зовсім закриваю. І таким чином клітина робиться нечутливою до інсуліну. І це діабет другого типу, набутий діабет, який зараз дуже молодшає, особливо в маленьких дітей, і який з'являється, здавалося б, ні звідки. А ось ви тепер знаєте, з якої хімічної реакції він з'являється. І ще пам'ятайте собі одне, що коли інсулін присутній у вашій крові, не відбувається спалювання жиру. Ви, коли у вас піднятий інсулін, чим норма, ніколи не будете худнути. У вас ніколи не буде спалювання жиру. Тому контролювати вуглеводи потрібно не лише в цукрі, не лише в солодощах, але і в тому, де їх не видно, в несолодких продуктах. Це борошно, крохмальні продукти, такі як рис і картопля. Тому давайте ми підведемо підсумки нашої сьогоднішньої казки. Веселої казки, але не було б нічого так <laughs> сумно, якби не було так весело. Кожен раз, коли ви вживаєте будь-що, що містить вуглеводи, пам'ятайте, що вам треба рухатися. І коли ви рухаєтеся, у вас відкриваються ваші капіляри, і по тих капілярах більше рухається крові, яка може рознести все, що ви їжте, по всіх клітинках вашого тіла. По всіх і повсюди. Якщо ви не рухаєтеся або рухаєтеся дуже мало, ці капілярки залипаються, і ми нічого не можемо зробити. І все, що дається вашому тілу, воно йде в якійсь дуже маленькій, невеликій кількості. Тому ранкові тараканчики, простукування п'ятками, 5 тисяч кроків, елементарна вправа, 18 хвилин з Анітою Луценко. Плюс ваш трекер звичок, де ви собі просто вимальовуєте на своєму телефонові 10 тисяч кроків в день, дасть вам можливість рознести по вашому організму не тільки корисні речовини, дасть вам можливість омолодити ваші клітини, забрати такий процес, який називається глікація шкіри, покращити виробіток колагену. Тобто візуально вас омолодити. Ваша шкіра не тільки на обличчі, але і на тілі буде мати зовсім-зовсім інакшу якість. І це просто про вуглеводи. Я вас цілую, люблю. До нових зустрічей в ефірі.